Вітаю в етері Першого Подільського про нову платформу для ветеранів, п'ять тисяч гривень від держави, аби зібрати дитину в школу та втілення мрії завдяки допомозі держави. Про це та інше у підсумковому випуску новин сьомого липня. Турбота про родин із дітьми. Під час засідання уряду Денис Шмигаль анонсував нову програму підтримки українців. За час повномасштабної війни усі соціальні зобов'язання держави виконуються повною мірою. Відтак прийнято рішення приділити увагу найменшій категорії українців. Вже цього року батьки усіх першокласників отримують п'ять тисяч гривень для того, аби зібрати своїх чад до школи.
Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі. Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина. Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в п'ять тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог. Запуск пакунку школяра – це невеличка частина новацій, які також покликані створити умови для того, щоб українці залишалися жити і працювати в Україні.
Навколішках городочани зустрічали свого героя. На щиті повернувся до рідних захисник Олег Будус. двадцять третього червня на Сумщині під час виконання бойового завдання життя воїна забрали окупанти. У рідному місті його провели у останню земну дорогу. Герою навіки залишилось тридцять. Вічна шана воїну, щирі співчуття рідним. Навколішки із смутком сьомого липня зустрічали героя на щиті і в Красилівській громаді. Не судилося дочекатися омріяної перемоги Володимиру Клименку із села Кульчини. Чоловіка мобілізували до війська у червні минулого року. Він протистояв ворогу на Покровському напрямку. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року воїн загинув. Довгий час його вважали зниклим безвісти. Та, на жаль, сподівання рідних були марними. Герою назавжди сорок шість. Місце останнього спочинку захисника стало кладовище у його рідному селі. Вічна пам'ять та слава герою.
Нову платформу для ветеранів розробляють у Хмельницькому. Її мета – надати допомогу якомога більшій кількості осіб із статусом учасника бойових дій. Таку ініціативу започаткували представники нещодавно створеної ветеранської комісії. На першому засіданні обговорили головні виклики, із якими працюватимуть, дослухалися до пропозицій ветеранів та сформували робочу групу. Якою буде нова платформа та на що роблять акцент, дивіться далі. Головна тема – шляхи допомоги тим, хто боронив батьківщину. На засіданні комісії з питань національної ветеранської політики вже є напрацювання та сформовано команду фахівців. Розроблятимуть портал, аби наблизити потрібні послуги для ветеранів. У залі присутні представники громадських організацій цього напрямку. Сьогодні вони скеровували та пропонували ідеї, адже постійно працюють із цією категорією населення та точно знають, чого потребують захисники.
Це новий напрямок для країни, і багато питань зараз є там невирішених, скажімо так. Це пільги ветеранів, далі це розвиток ветерана як, як особистості після, ну, і, скажімо так, реабілітація.
Чіткий план та шляхи реалізації представники влади презентували один із напрямків у рамках стратегії реалізації ветеранської політики. Спільно із різними організаціями та державними структурами формують перший спільний проєкт.
Створення такої універсальної платформи, яку ми назвали вже «Супровід», для того, щоб об'єднати всі цифрові можливості сьогодні, які є держава, і не тільки держава, але й інші стейкхолдери ветеранської політики в одне ціле, щоб надзвичайно і спростити користування, користувачу доступ до електронних послуг.
Залучені до комісії працівники ай ті-сфери. Вони розроблятимуть цей інтернет-ресурс. Як каже один із представників, викликів багато, проте долатимуть усе спільними зусиллями.
Автоматизація, прискорення, проникнення послуги, тобто послуги дійдуть до ветеранів, ті послуги, які вже є, які вже країна створила, але не всі ними, на жаль, можуть користуватися, тому що часто про них або не знають, або не можуть скористатися з якихось причин там, технічних, або не можуть кудись люди добратися. Це допоможе проникненню саме цих послуг, тобто ті люди, для яких вони призначені, вони ними зможуть легко, швидко скористатися.
Наразі подібні портали вже функціонують в Україні, проте ця розробка стане унікальною та міститиме усю потрібну інформацію та скерування.
Тому я думаю, що кожен, кожний ресурс, який дає можливість ветерану отримати ту чи іншу інформацію і полегшити йому життя, це буде доречний в нашому регіоні і так само, зокрема, на території України. Я знаю, що Міністерство у справах ветеранів працює над цією ініціативою, ну і ми безпосередньо, як обласна військова адміністрація, доєднуємося в плані створення чат-боту «Ветеран Хмельниччини».
Сьогодні перед комісією стоїть завдання, аби допомогти якомога більшій кількості ветеранів Хмельниччини. Адже, як кажуть представники,
Згідно концепції ветеранської політики в Україні ветеран сам має дізнатися, зрозуміти, дійти, подати, зробити, а це неправильно. Ветеран вже нічого не повинен. Він виконав свій борг перед державою. Сьогодні держава, черга за державою. І ми говоримо про те, що для того, щоб ветеран отримав те, на що він має гарантоване право, достатньо перепрофілювати вже створені цифровізовані сервіси, для того, щоб ветеран отримав всю потрібну саме йому інформацію.
Обов'язок тих, хто в тилових містах, піклуватися про героїв, які ціною власного життя та здоров'я дають можливість на відносно спокійне та мирне життя. А члени ветеранської комісії продовжуватимуть впроваджувати такі ініціативи, аби кожен захисник відчув турботу та підтримку. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». У Хмельницькій області з сьомого липня змінюється система оповіщення про повітряну тривогу. Влада області впроваджує новий підхід для інформування населення у разі загрози від ворожих безпілотників. Тепер сигнал «Повітряна тривога» лунатиме не всією області одночасно, а відповідно до району адміністративно-територіального поділу. Це дозволить точніше реагувати на загрози та уникнути зайвої паніки серед населення. Про це повідомив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін.
У разі фіксації в повітряному просторі ударного або розвідувального Б П Л А, який наближається до чи то Шепетівського, чи то Хмельницького, чи то Кам'янець-Подільського району, диференційовано буде вмикатись сигнал повітряної тривоги. Наприклад, якщо фіксуватиметься в Шепетівському районі, то вмикатиметься тільки в Шепетівському і в Хмельницькому. І навпаки, якщо загроза фіксуватиметься в Кам'янець-Подільському, то вмикатиметься Кам'янець-Подільський і Хмельницький. У разі, якщо загроза буде в Хмельницькому районі, то відповідно вся область буде отримувати оповіщення сигналом повітряна тривога. Хмельницький район вмикатиметься кожного разу в зв'язку із наближеністю до двох районів, зважаючи на те, що такий поділ районів області, всього маємо три райони. Ця ініціатива, вона впроваджена відповідно до рішення комісії уряду з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Іноді, щоб зробити важливий крок вперед, потрібно повернутись назад. Саме так і вчинила жінка, яка залишила столицю, щоб реалізувати мрію у рідному Хмельницькому. Державна програма підтримки малого бізнесу допомогла їй відкрити власну справу – магазин домашніх напівфабрикатів. Тут і вареники, і млинці, і морозиво – усе, щоб зробити щоденне приготування простішим, а дім затишнішим. Бо справжні зміни починаються з турботи.
Повернення, що стало початком. Вона жила і працювала в столиці, але вирішила час втілювати мрію вдома. Так у Хмельницькому з'явився новий магазин домашніх напівфабрикатів. У вітрині десятки позицій – вареники, пельмені, млинці, морозиво. Продукція для тих, хто цінує домашній смак, але не має часу на довге приготування. І все зроблено з любов'ю, наче для себе.
Коли ми спробували саме цей бренд, просто для себе спробували, це друзі наші від, відкрили таке виробництво, нам дуже-дуже сподобалось, йому сподобалось. І я була здивована, що йому вообще взагалі сподобались якісь напівфабрикати. Не такі, які зробила я, або які зробила мама, бо мама дуже гарно в нас готує і краще неї ніхто не зробить. Але здивовані були всі, тому що йому сподобалось. Потім спробувала я і вирішили, що потрібно це масштабувати, зробити це продукт для хмельничан.
На старті – державний грант у межах програми підтримки малого бізнесу. За отримані кошти вдалося придбати професійне холодильне обладнання, облаштувати приміщення, виготовити вивіску. Сьогодні це вже повноцінна крамниця зі своєю історією.
Центр зайнятості хмельницький саме, це дуже чудові люди, дуже доброзичливі і дуже допомагають хмельничанам. Навіть в написанні цього плану можна було звернутися, щоб вони щось підказали, щоб вони виправили щось. Ну, якби, ну, ви розумієте, отримати грант від держави – це і приємно, і бонусно, бо це, це кошти, і ну, це, це класно.
Ідеї на кшталт цієї не поодинокі. Все більше хмельничан наважуються на власну справу завдяки державній підтримці. За реалізацію таких програм у регіоні відповідає обласний центр зайнятості. Тут не лише допомагають знайти роботу, а й мотивують створювати її самостійно для себе та інших.
Завдячуючи урядовій програмі «Є робота, власна справа», в межах Хмельницької області створено більше двох тисяч нових робочих місць. Ми розуміємо, що сьогодні мікро та малий бізнес є рушієм економіки в цілому і завдячуючи створенню нових робочих місць, наповнюються бюджети усіх рівнів сьогодні. Да, і ми розуміємо, що саме урядова програма «Є робота, власна справа» сьогодні допомагає створювати нові робочі місця, допомагає забезпечувати родини доходом, а саме цим наближуємо довгоочікувану нашу перемогу.
Маленький магазин – велика мрія, що стала реальністю завдяки підтримці та сміливості. Історія, яка доводить – неважливо, де ти був, головне, що можеш змінювати світ саме тут, на рідних вулицях. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на базі Хмельницької обласної психіатричної лікарні працюють три бригади МСЕК. Щомісяця їм вдається прийняти та надати експертні висновки понад двом сотням пацієнтам. Як працює комісія, бачили наші журналісти.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у структурі Хмельницького обласного закладу з психіатричної допомоги працюють три медико-соціальні експертні комісії. Це важлива ланка в системі охорони здоров'я. Тут вирішується, чи зможе людина отримати офіційний статус інваліда.
Щомісячно в середньому проходить до двохсот п'ятдесяти пацієнтів на обстеження. Це велика кількість, тому що на одне обстеження йде по деколи, по декілька годин, тому що треба лікарям і вивчити і документацію, і прийти до якоїсь спільної думки. Робота рахується позитивна, тому що навіть багато вже пацієнтів висловлювали вдячність лікарям за свою роботу. Саме головне, що зараз вже немає цих черг.
Потрапити на МСЕК можна лише за направленням через сімейного лікаря або вузькопрофільного фахівця. Далі оцінка стану здоров'я та рішення експертної комісії.
Обов'язково входить два лікарі-психіатри. Вже інші члени – це може бути лікар-невролог, у нас є лікар-нарколог і лікар-терапевт, який входить в експертні команди. Взагалом працює експертна команда з одинадцятої до третьої години. Оглядаємо в середньому одна експертна команда за один день в середньому чотири-п'ять пацієнтів.
Кожне звернення до комісії розглядається індивідуально, проте варто враховувати, для цивільних та військовослужбовців передбачені різні типи висновків.
Якщо це цивільна особа звернулася до нас з метою встановлення групи інвалідності, то може бути два висновки: це або людині встановлена група інвалідність, або людині не встановлена група інвалідність. Якщо це військовослужбовець, тоді може бути три варіанти нашого рішення. Перший – це людині встановлюється група інвалідності, другий – не встановлюється група інвалідності, і третій варіант – це коли людині не встановлена група інвалідності військовослужбовцю, але ми можемо встановити ступінь втрати професійної працездатності.
Робота комісії – це не просто медична процедура, від рішень МСЕК залежить якість життя, підтримка та майбутнє багатьох українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
І до спортивних новин. Хмельничанка виборола золото на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років, який відбувся у Румунії. Анастасія Дежицька здобула золото в дисципліні каное двійка на дистанції двісті метрів. Національна збірна команда України з веслування на байдарках і каное посіла друге загальнокомандне місце у медальному заліку. Щиро радіємо успіхам наших спортсменів та бажаємо більше здобутків та перемог. Двоє кам'янчан у національній збірній України із мотоболу Владислав Мудрик та В'ячеслав Янішин із команди «Поділля Мотор» потрапили до команди та представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи з мотоболу у Нідерландах. Вчора на мотобольному стадіоні Кам'янець-Подільського із урочистостями провели спортсменів. Команда першого Подільського бажає спортсменам переможних результатів.
Таким понеділок сьомого липня запам'ятала команда Першого Подільського. Аби не пропустити головні події Хмельниччини та України, підписуйтесь на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. На цьому я з вами прощаюсь. Спокійного часу доби.